Історія далекого лісу. Мої бабуся Лада і дідусь Мир, батьки моєї мами, живуть у далекому лісі. Я дуже люблю їздити до них на канікули. У них завжди весело і цікаво. Цього разу вони подарували мені золоту настільну гру. Зараз я розповім вам правила цієї гри. Ви можете зробити таку гру самі разом з мамою і татом, бабусею чи дідусем, зі старшими братами і сестрами, а можна з другом чи подругою. Навіть самостійно у вас все вийде. Просто разом робити гру веселіше і цікавіше. Якщо у вас не вийде, приїжджайте до салону Пурпурової сови, де я записую веселі історії. Там ви знайдете цю гру. Зараз я глянула у вікно і побачила, як на землю падають пухнасті сніжинки. Дорогі діти, зверніть увагу, які ж вони всі різні та красиві. Справжнє диво і магія цього світу. Пам'ятайте, дива та чарівність існують. Вони поруч у нашому повсякденному житті. А тепер вмощуємося зручненько, просимо дорослих придбати для нас великий аркуш паперу, фарби, пензлики, клей, олівці, картинки. А можна і самому намалювати то, що ви хотіли б намалювати. Ножиці дуже обережно. Також знадобиться кубик, фішки. І то може бути різні гудзики по кількості гравців, які гратимуть у цю чарівну гру разом з вами. Я нагадую, завжди дотримуйтесь правил безпеки. А тепер до творчості. Історія далекого лісу. На великому аркушу паперу зображаємо сонечко та місяць із зірочками. Прокладаємо маршрут. Нам потрібно пройти від однієї точки до іншої. Зліва малюємо замок зачарованого лісу, а з правого боку аркуша замок далекого лісу. Або можна вирізати відповідну картинку і приклеїти той замок, до якого хочете дістатися.
Замки з'єднує звивиста дорога. На цій дорозі розміщуємо завдання пурпурової сови. Перше завдання – зібрати яблука. Друге – перелізти через паркан разом з равликом або під парканом. Зустріти Петрика з друзями. Перестрибнути через ямки, які Хрюн ще не встиг засипати, і допомогти йому це зробити. З'їсти ложечку ароматного та корисного меду. Можна і по-справжньому. Налякати Івана, а потім повеселитися з ним, скрививши пику в дзеркалі та посміятися. Пограти у м'яч з Пиптиком і хобитом. М'яч є в кожному домі, або можна взяти клубок пряжі, з якою бабуся вже в'яже шкарпетки чи шарф. Привітатися з мишкою, поспати під час тихої години, повторити віршик Миколи і нагодувати альпаку. Правила гри. Грати можуть від двох до стільки, скільки вам зручно людей. Кожен по черзі викидає кубик. Першим ходить той, у кого випала найбільша кількість очок. Потім знову викидаєте кубик. Якщо вам випала, наприклад, цифра чотири, ви просуваєтесь на чотири кроки вперед. Потім ходить ваш товариш і так далі. Хто перший дійде до фінішу, той і виграв. Якщо вам випало завдання, ви його виконуєте та пропускаєте один хід. Першим до фінішу дійде той, хто потрапить у клітинку без завдання пурпурової сови, адже йому не доведеться зупинятися. Переможець отримує солодку цукерку, смачне вітамінне яблуко, банан чи тістечка, будь-яку смакоту. А справжні цінителі – мисочку борщу. Його обожнюють дорослі, але іноді й діти. З правилами гри я вас познайомила, а тепер розповім вам історію далекого лісу. У далекому лісі під великим деревом жив їжачок зі своїми батьками.
Але спершу кілька слов про це дерево, а потім повернемося до їжачка. Отже, у далекому лісі росло родове дерево, здорове й могутнє. Його міцні коріння йшли глибоко в землю, живлячи дерево життєдайною силою. Стовбур величезний, сильний, гілки красиві, розлогі, листя зелене соковите, тягнеться в небо разом зі стовбуром і гілками, вбирає в себе сонячне світло, мудрість небес, торкається хмар, але водночас дерево надійно вкоренене в землю. Так і людина, і будь-яка жива істота росте, тягнеться до висот, але має коріння. Людина як дерево. Я познайомлю вас, дорогі діти, з трьома поколіннями моєї родини. Бабуся і дідусь, батьки пра-пра-прадідуся, бабуся і дідусь, і батьки пра-пра-прабабусі. Сьоме покоління – бабуся Легка і дідусь енергійний, бабуся Доброта і дідусь Багать. Шосте – бабуся Гармонія і дідусь Фенікс, бабуся Радість і дідусь Світла. П'яте – бабуся Сила і дідусь Добро, бабуся Любов і дідусь Щастя. Четверте – бабуся Ци і Радість. І бабуся Світла і дідусь Дар. Третє – бабуся Фея і дідусь Чарівник, бабуся Лада і дідусь Мир. Друге – мама Пур і тата Мудрий. І перше – це я, Пурпурова сова. А яке ваше родовідне дерево? Хто ваші мама й тата, бабусі й дідусі? Скільки любові і добра, взаємної поваги є у вашій родині, настільки сильним і могутнім ви є. Це дуже важливо. Скажіть своїм мамам і татові, бабусям і дідусям, як ви їх сильно любите і цінуєте все, що вони для вас роблять. Цінуйте смачний сніданок, обід та вечерю, тепле ліжечко, затишну кімнату з іграшками, подарунки на свята, походи в зоопарк і цирк. Усе те добро і турботу, яку ви щодня отримуєте з любов'ю.
Любі діти, будьте завжди вдячними. Ця вдячність подарує вашому життю ще більше щастя і радості. А якщо ви щасливі і радісні, тоді щаслива і радісна вся земля, а отже і увесь світ. Тому що ви, так, саме ви, дорогі діти, ви улюблена, гармонійна частинка нашої великої, мудрої, доброї, красивої, щасливої землі, а отже і всього Всесвіту. Я дуже люблю вас, діти, і від усього серця бажаю вам зрозуміти ці мої слова і бути завжди щасливими. Ви дуже важлива і улюблена людина на землі. Ви потрібна і кохана дитина. Зараз я, Пурпурова сова, хочу вам сказати, дорогі діти, що ніколи в житті не можна відмовлятися від своєї мрії, від того, що грає всередині вас. Ідіть до своєї мети і здійснюйте бажане, і будьте собою. Головне, що ваша мрія нікому не шкодить, а щоб вона була на благо людей, тварин і всієї планети Земля. Тоді вперед. А тепер, як я й обіцяла, розповім про їжачка. У їжачка була чудова родина, яка завжди його підтримувала і допомагала йому у всьому. Я розповім вам про їжачка, який залишився вірним своїм мріям, зумів їх здійснити і знайшов щастя в улюбленій справі.